Змагання «Сильні України» проводили на набережній Незалежності в Ужгороді. Тут учасники боролися в трьох дисциплінах – жим лежачи, долання швидкості на аеробайках та веслування на концепті. Робили це ветерани, військові та члени їхніх родин. Підтримати учасників приїхав Артур Марчук з Берегова.
Приїхав сьогодні підтримати, зробити показовий виступ для наших захисників, показати деякі наші вправи, як виконувати правильно. Трошки, щоб, ну, я думаю, що такі заходи є мега важливі, адже для наших захисників не тільки фізичне, а й соціальне не менш важливе, щоб вони могли адаптуватися і вони повірили в себе, що незважаючи на будь-які там травми.
Розпочали змагання з жиму лежачи. Військовослужбовець Чопського прикордонного загону Владислав Собків змагався у доланні швидкості на аеробайках, де учасники мали спалити 30 кілокалорій на час. Владислав упорався за 35 секунд.
Ну, постійні тренування. Я тренуюся. Раніше займався плаванням, зараз більшість часу проводжу пляжний волейбол. Відповідно, там постійні нагрузки на ноги, ну і відповідно на велосипеді, тобто чисто активний спосіб життя.
З дружиною та дітьми на змагання прийшов Костянтин Кашула. Чоловік змагався у веслуванні на концепті.
Тому що цікаво, на що я способний після травми, після ампутації, після цих всіх операцій. Це після реабілітації, після травм, це хлопцям дуже потрібно, тому що вони вірять заново у свої сили.
У веслуванні на концепті Юрій Кисіль здолав 462 метри.
Головне участь, щоб підтримати, як би мовити, дух, так сказати. Нам за тиждень до цього сказали, що будуть змагання, зібрали всіх і от привезли.
Головним суддею змагань «Сильні України» був Василь Вірастюк.
Представлено три інклюзивні види спорту: це жим лежачи, аеробайк і веслування на концепті. Зазвичай у нас ще представлена стрільба з лука як показовий, ознайомчий, але зважаючи на техніку безпеки, тут немає де його проводити. Правила достатньо прості. Є, якщо про жим лежачи, 60 кг для чоловіків, 30 кг для жінок військовослужбовець. Одна хвилина виконання часу. От, якщо ми говоримо про концепт, там також є, потрібно навеслувати певну кількість кілокалорій. Так само і на аеробайку. Навесловуєш, накручуєш певну кількість кілокалорій, все, час зупиняється, береться кращий час, і так саме так визначається переможець.
В Ужгороді провели третій етап всеукраїнських змагань «Сильні України». Перший був у Полтаві, другий – у Житомирі, розповів співорганізатор та президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок.
Фінальний у нас буде в Рівному 23 вересня. В кожному регіоні ми хочемо провести максимально більшу кількість спортивно-реабілітаційних заходів для наших ветеранів, захисників, захисниць і військовослужбовців, для того, щоб їх Познайомити з адаптивним видом спорту. За попередніми реєстраціями близько 150 учасників. Але треба сказати, це військовослужбовці і ветерани прилеглих областей, тобто ми працюємо з ветеранськими організаціями, з сухопутними силами України, які нам сприяють і допомагають в інформуванні наших учасників. Організатори сьогодні є Федерація стронгмену України, Закарпатська ОВА і також меценатами долучились.
Змагання зі стронгмену серед ветеранів «Сильні України» в Ужгороді тривали з 12 до 16 години. Участь взяли близько 100 людей. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.